Вчора, 17 травня, приблизно о 15:20 окупант в черговий раз вдарив авіабомбою по місту Селидове. Внаслідок обстрілу було пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автомобіля. Поранень зазнала одна людина. За минулу добу ворог 16 разів обстріляв населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 395 людей, в тому числі 56 дітей.
Евакуйовано 390.